Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи маєш ти небесний дім? Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, п'ятому розділі, говорить такі слова. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Він порівнює наше земне тіло з таким тимчасовим наметом, який з часом, на жаль, зруйнується. І тут же він запевняє, що в нього є прекрасна надія, що після того, як цей намет тимчасовий зруйнується, у нього є дім на небесах, який вічний, який нерукотворний, який дарований самим Богом. Люди, які не мають цієї надії, нагадують мені тих, хто зараз лишилися у прифронтових містах і потерпають від обстрілів, чиї будинки або вже зруйновані, або руйнуються з кожним днем. І, на жаль, часто ці люди говорять, що їм просто нікуди їхати, у них немає іншого дому, їх ніхто ніде не чекає. На противагу цьому Ісус запевнив нас, запевнив своїх учнів свого часу, і зараз ці слова Він адресує для кожної людини і каже, це записано в Євангелії від Івана, 14 розділ з першого віршу. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Воля Ісуса Христа в тому, щоб там, де Він, там, де Його Небесний Отець, могли бути і ми. І Він пішов приготувати для нас ці оселі і скаже, що Він прийде вдруге, щоб забрати всіх, хто вірував у Нього, на небеса, у ці небесні оселі. І ви запитаєте, як же ж туди потрапити? І таке питання задав апостол Хома, і він говорить до Ісуса: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? На що Ісус відповів: Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Отже, тільки Ісус Христос є тією дорогою, яка приведе нас у вічність, приведе нас до Бога, приведе у ці небесні оселі. І тому Ісус в іншому місці говорив, що всякий, хто вірує в Нього, він має вічне життя.
Апостоли говорили, що кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Отже, якщо ви дивитесь в майбутнє, і воно вас лякає, ви дивитесь на своє тіло, що воно потроху руйнується, і ви не знаєте, що вас чекає попереду, то для вас є Євангеліє і чудова надія. Віруйте в Ісуса Христа. І тоді, коли Він прийде вдруге, Він забере вас і оселить в цьому небесному домі, і де буде жити разом з вами. Нехай Господь благословить кожного мати цю надію чудову і мати вічний дім на небесах з Богом.